Доброго вечора, шановні українські аграрії. Дровець підвезли, бачите ось. Як кажуть, почали варити кас, готувати, бо деякі не люблять слово варити, але воно щось сплавляти. Ось. У нас ця вся історія. Так, 72, на котлі 81. Сьогодні почали готувати кас. Скільки наготував? Привіт, директор. А? Скільки? Скільки ти наварив? Скільки?
П'ять.
А?
П'ять.
Один. Добре, зрозуміло. Зараз носимо кас, о, і для себе, і для людей. О, оце воно. Привіт, директор.
Що воно?
Що воно? Молодець!
Це не воно.
О, щось погане постояло, да-да-да. Трохи грудка, карбамід стояв десь з півроку. Ну, нічого, заберемо таке діло. Заберемо, заберемо і буде все окей. Так що така історія. Працюємо, кому потрібен КАС, РКД, будь ласка, звертайтеся. А, тут селітру привезли, бачу. Селітра, селітра, карбамід. Ну, той карбамід ми купляли раніше. Так що постояв трошки, збився. Ну нічого, так що кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, тому що є проблеми з постачанням касу на ринку України.